Привіт у передачі «Маус Блік. Ви надіслали нам питання про війну в Україні. Наприклад, що я можу зробити, коли почуваюся безпомічним? Я знаю це почуття. Я теж нині почуваюся безпомічним. І тим складніше для мене знайти відповідь на це питання. Тому ми запросили людину, яка, можливо, має відповідь. Це професор із почуттів та думок, тобто психолог, і звати його Юліан. Привіт, Юліан. Привіт, Йоганнесе. Я дуже радий бути сьогодні у вас. Навзаєм, Юліане, що я можу зробити, якщо почуваюся безпомічним? Це хороше питання, адже нині безпомічність це почуття, яке мають не лише багато дітей, коли чують про війну в Україні, але й багато дорослих. Це абсолютно нормальне почуття, яке нині присутнє. І означає воно що ми бажаємо щоб війна в україні завершилася що ми сумуємо що це нас пригнічує а також те що ми залюбки хотіли б допомогти а ще безпомічність означає я навіть не знаю що я можу зробити я хочу допомогти тобто щось зробити але це так складно найбільше нам хотілося б завершити війну тому я вважаю, що дуже важливо говорити про почуття безпомічності та таким чином бачити, що так почувається багато дітей та дорослих. Говорячи, ми починаємо спілкуватися у школі з друзями, з учителями про це. Агов, я почуваюся безпомічним. Ви також? І тоді можна разом подумати, що я можу із цим зробити, як я можу мою безпомічність перетворити, можливо, на допомогу. Und? І є в тебе порада, що можна зробити? Так. Я вважаю, що є дуже і дуже багато чудових ідей. Лише якщо пройтися містом, то можна побачити, що є дуже багато оголошень про демонстрації за мир. Можна піти на них і разом з іншими людьми виступити за мир. Але це можуть бути і дрібниці: наприклад, намалювати разом з іншими малюнок або створити колаж за мир, який потім повісити на вікно та показати, що ти хочеш миру, що ти не підтримуєш війну. І ще одна чудова можливість конкретно допомогти. Я вважаю, це разом із батьками подумати, чи є у тебе старі іграшки чи одяг, який можна пожертвувати, разом підготувати та, наприклад, віднести до місця збору допомоги. Отже, треба дати безпомічності перетворитися на допомогу. багато людей роблять щось, наприклад, збирають гроші, підтримують біженців. А чи мусимо ми щось робити? Ні, передусім, діти не мусять допомагати. Діти не несуть відповідальності за ситуацію. Вони не винні в тому, що відбувається. І багато дітей мають нині відчуття, я чую про війну, я точно не знаю, що мені робити, і в даний момент я не встигаю конкретно щось зробити. Тут нічого страшного. Це лише означає, що, можливо, ти зробиш щось пізніше. Юліане, дуже і дуже дякую за твої цінні думки. Якщо я правильно зрозумів, то мати це почуття абсолютно нормально. Його мають багато інших людей, і важливо про нього говорити, а також про те, що можна зробити, і можливо потім це і зробити. Утім, тут немає жодного примусу, особливо діти не мусять нічого робити. Вони не відповідальні за те, що відбувається. Вони не винні, що в Україні йде війна. Дуже і дуже дякую, Юліане, за цю розмову. Якщо у вас є ще питання, надсилайте їх нам на адресу Маус Собачка